Друзі, зробив от таку буржуєчку. Ну, точніше, видивився в Тіктоці, як люди роблять солдатам в окоп під отаку ось свічечку окопну, можливо, трошки меншу, більшу. Тому зараз побачимо, як вона горить. Добавив сюди ручечку. Установив отут штирьок такий для сушки одягу. Ну, одним словом, залишилося от сюди додати барашки для затяжки ножок. Поки що нема в магазині у нас цих барашок. Так. Зараз вставляємо свічечку. Бачите, трошки вище. Отак от. О. О. Є. На цій стороні витягується отак штирьок. От для сушки чогось там. Ну і взагалі побачимо, що воно з себе представляє, я ж не знаю. Я ще не пробував, що воно да як. Значить, підпалюємо свічечку. Тестуємо одним словом, я ж кажу, я не знаю. Знаю, що вона должна прогоріти, сама труба, 10-15, ну 10 хвилин, наскільки я чув, вона должна прогоріти. Ну і говорять, що максимально потрібно опускати над свічкою труби в самий низ. Просто мені заради цікавості стало, як воно горить взагалі. І чи воно працює. О. Зараз хай розгориться. Це нам окопну свічку присилали. Ми не робимо самі їх, немає з чого. Тому побачимо, яка окопна свічка, бо кажуть, що ще може і свічка коптить. Ну, задача яка? Задача. О, та, вже я відчуваю тепло. Уже даже йде. Зараз поставимо якусь білу штучку після того, як прогорить, щоб побачити, наскільки воно, одним словом, чадить. Значить, моя була помилка, я не опустив свічку. Точніше, на свічку трубу слабо опустив. Ось слухайте зараз. І яке пошло. Дивіться. Надіюся, що воно вигорить. Бо так воно не піде хлопцям. Ну, сама труба, там масло в трубі. Зараз побачимо.
Огонь аж тут. Труба вже синіє. Почекаємо ще, як прогорить. І ставляємо чашку. Уже не таке куряво йде, бо труба вигоріла від масла. Ну, нехай ще чуть-чуть. Ставили чашечку із снігом, побачимо, як вона його розтопить. От. Труба синя-синя. Та навіть фіолетова на тій стороні. Взагалі вже якийсь розкрас незрозумілий. Чуєте звук? Сніг сідає, і пробуємо положити мокру перчатку збоку отут, біля трубки, отак, да. Чи висохне вона, поки сяде сніг. Ну, поки що не коптить. Но сніг сідає, топиться. Так, ну що, вода майже розтала. Перчатка не висохла, висох тільки один пальчик. Значить, що тут у нас? Раз попробуємо. Як нагрілася, кинуть. Он, отак нагрілася. Так що отак от. Ну, чекаємо, коли вже догорить, і як догорить, уже все тоді детально розкажу. Так, друзі, ну що, давайте будемо завершати, бо там все одно у свічці ще багато горить. Вода розтала повністю. Далі, звісно, її можна гріти, але я цього робити не буду. Перчатка сохне тільки тоді, коли знімаєш чашку, більша тяга виходить, і потім вже починає тепло більше йти. Ну, а так, в принципі, дивіться. Попервах вона чуть-чуть ось закоптилася. Знизу, ну, знизу є, бачите? Але це говорить про те, що ще мені казали, що це може бути неякісна свічка. Ну, а так, в принципі, тепло одне йде. Тепло одне йде хороше. Ви бачите саме, що от трубка нагріта, все нагріте. Одне, що б я робив би, я б, мабуть, би робив би або такий клапан під гофру. От бачите, оце що свічка, мабуть, бумага вилітає, от перегорає і дає такий димок. Бо трубка вже сама вигоріла.
І я б робив би оце трубку. Якщо вам не треба нічого гріти, то трубку отак зверху наділи, гофру вивели і все. А якщо, звісно, щось треба гріти, то цю трубку круглу зняли, поставили, нагріли і все. От таким чином. Ну, а так, в принципі, всім я задоволений, ще раз кажу. Тому всім дякую за увагу і всім мирного неба над головою. Бережіть себе.